У Франківську відкрили центр муковісцидозу. Це рідкісне генетичне захворювання, яке вражає дихальну та травну систему. Дуже важливо вчасно виявити хворобу, кажуть лікарі, та надавати якісне лікування. Центр функціонуватиме на базі обласної дитячої лікарні. Підготовка до відкриття тривала довго, каже завідувачка пульмонологічного відділення. Але попри усі перепони, це вдалося. Адже це життєва необхідність для пацієнтів.
Як відомо, у світі діти, які мають муковісцидоз, вони доживають до шістдесят п'ять сімдесят років в європейських країнах, вони довго живуть. Наші діти не в далекому минулому, вони не досягали вісімнадцяти років і помирали, а тепер останні роки, коли ми дійсно більше працюємо з цими пацієнтами, навчилися вести цих дітей, то вони доживають. І мало того, дорослі пульмонологи трошечки вони в шоці, що вони тепер мають лікувати дорослих пацієнтів з муковісцидозом.
Відділення має комфортабельні кімнати для спільного проживання дітей з батьками, ванну кімнату, кабінети медичного огляду та проведення кінезіотерапії. Центр обладнаний сучасною апаратурою – спірограф, бодіаналізатор, а також унікальний апарат «Симіокс», який існує лише два роки в Європі і вперше зареєстрований в Україні.
Цей славнозвісний симіокс, той апарат, який дозволяє розрідити мокротиння, і діти після декількох сеансів проведення терапії, вони починають дуже гарно відкашлювати, вихаркувати і покращується функція дихальна у кожної дитини. То ми можемо зробити спірометрію після курсу терапії симіоксом, повторити, і ми бачимо, наскільки зростає, ну, функція дихальної системи.
Сума гранту склала триста тисяч євро. Проєкт профінансований Європейським Союзом і реалізований у межах програми транскордонного співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії, України. Дуже символічним є те, що центр відкрили саме в Міжнародний день рідкісних захворювань.
Я мушу сказати, що ми впроваджуємо два проєкти. Один з них стосується ремонту і запуску центру. Як ви бачите, він вже завершується. Другий проєкт, який закінчується у травні. Там передбачена дозакупівля обладнання як для центру, так і для пацієнтів, для того, щоб вони могли вдома отримувати належний догляд. Як ви розумієте, два проєкти у таких складних умовах нелегко впроваджувати, але ми намагаємось, щоби все відбулося вчасно.
До кінця серпня центр поповниться новим обладнанням. Також в травні планується велика конференція з муковісцидозу. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.